Посли української музики у світі, найкращий рок-гурт С Н Д, лідери вітчизняних хіт-парадів. За сімнадцять років існування на їхньому рахунку понад мільйон проданих дисків на території України та Росії. У серії «Обличчя України» Океан Ельзи та їхній лідер Святослав Вакарчук.
Ми є такі, як ми є, ми є просто природніми.
Це перший телевізійний запис «Океанів» у Львові. Там вони вже були знаменитостями. Групу створили студенти без жодного професійного музиканта. До Хусточки, Глініна та Гудімова, які раніше грали у «Клані тиші», додався син професора фізики Святослав Вакарчук.
Випадково на вечірці почали співати разом. І потім вони мені запропонували: ти не хочеш заграти з нами в групі, співати з нами в групі, нам подобається, як ти співаєш, а в нас є група. Ну, випадково я спробував, вирішив, ну, що це буде гарне хобі для мене, тому що я дуже люблю музику. Хобі переросло от в це інтерв'ю зараз з вами.
Перш ніж Вакарчук вигадав «Океан Ельзи», гурт більш як півроку існував безіменним.
І ми у дяді Едіка писали в студії. Е, приходили ми на сесію, і він питає, е, яка група? Ми кажемо, ну, пишіть там «Спостереження шторму». Наступний раз приходимо, у нас вже міняється назва. І він питає, яка група? Ми кажемо, ну, пишіть «Револьвер».
Це вже київський період. У дев'яносто восьмому хлопці записали дебютний альбом та відзняли свій перший професійний кліп. Коли прийшла популярність, музиканти й не помітили.
Ми от, з нашими, е, нашою командою в офісі обговорювали, коли ж був той рік, коли Океан Ельзи от став тим, ким він є зараз. І до сих я собі сам не можу сказати такої відповіді. Це міг бути і дев'яносто восьмий, і двохтисячний, і дві тисячі перший. Вони всі поступово, ну, якби створювали нам те ім'я або те визнання, яке ми маємо сьогодні.
У середині двотисячних гурт мало не розпався. Пішли Юрій Хусточка, Дмитро Шуров та Павло Гудімов. Нині у кожного свої музичні проекти. Гудімов реалізовується ще й у сучасному арт-мистецтві. Згадує, пішов тоді, бо втомився.
Я хотів займатися іншим. Я хотів займатися тим, чим займаюся я зараз. Я хотів займатися мистецтвом, я хотів займатися як куратор. Тобто я хотів відкривати культурні центри по Україні. Мені цікаво було книжкова діяльність видавнича, мені цікаво достатньо була дизайн, архітектурна сторона, і мені не вистачало часу.
Чому так сталося, Вакарчук не знає і нині. Звинувачує себе, мовляв, якщо хлопцям схотілося щось робити самим, значить стосунки розвивались неправильно. Каже, пережив це тяжко.
Ну, щось зламалося таке. Але зламалося не в творчому плані, а швидше в якомусь... Ну, для мене група була тоді, до того часу вона була просто сім'я. Після цього я почав простіше відноситися до групи. Зараз це просто музична сім'я.
Тоді до гурту приєдналися Денис Дудко, Мілош Єліч та Петро Чернявський. У новому складі «Океани» випустили ще два сингли та три альбоми. На підтримку останнього вони об'їхали більше як вісімдесят міст С Н Д та С Ш А. Вони бажані гості на російських рок-фестивалях, утім, як і раніше, російською не співають. Натомість Земфіра на своєму сольнику у Києві українською співала океанівську «Відпусти».
Святослав Вакарчук став одним із символів помаранчевої революції. Згодом пішов у депутати. За рік, розчарувавшись у політиці, пішов з парламенту. З того часу займається лише соціальними і музичними проектами. Два роки тому випустив сольний альбом «Вночі».
Ну, так.
Новий обіцяє вже на осінь.
Там буде менше класики і джазу, він буде все-таки ближчий до сучасної рок-музики, але на відміну від "Океан Ельзи", він... М- ну, ми, ми не робимо це для того, щоб робити тур по стадіонах. Ми робимо це для того, щоб а, просто от вписати туди все те, що ми, я не можу казати в групі "Океан Ельзи".
Завдяки поєднанню слов'янської мелодійності та потужної рокової енергетики океани незмінно збирають повні зали. Їхні пісні співають меломани від Сахаліну до Каліфорнії. Музиканти підрахували, лише за останній тур вони подолали майже дев'яносто тисяч кілометрів. Це як двічі об'їхати навколо землі. Юлія Галушка, Сергій Востріков, Перший національний.